Все заради моменту, коли серце завмирає, а перемога качає. Гра розкриває тебе.
По-перше, вітаю Рівне з перемогою. Щодо гри, ну, я вважаю, що в першу чверть ми погано зіграли, тому що ми зробили дуже багато втрат. Но це нам не заважало бути ще, скажімо так, в грі. Тобто ми йшли в ровною. Так от, ну, як каже тренер, що все складається з дрібниць. Тобто ми підбор виграли командний. Тобто це вже плюс, хоча ми багато ігор там, де програвали, ми і програвали підбор. Тобто ми всі боролися, віддача була, но мікромоменти такі, які там присутні, ми не всі виграли. І за цього десь там два очки ми програли, десь там втрату зробили. І я вважаю, що із-за цієї сукупності всіх цих речей і ми і програли гру, хоча вона, як подивимося, була рівна, тобто там залишалося 1,5 хвилини, ми програвали в 3-2 очки. Тобто, якщо б ми хоча б вбрали б ці 50%, то б я вважаю, що гра була б за нами. Ну, так, бачимо на табло, Рівне виграло. Нам, що вчора, що сьогодні, не вистачило десь сил у цьому клатчі. Я вважаю, що ми не змогли з цим споритися, з цим навантаженням, скажімо, тому що ми за четверту четверть забили 7 очков, мабуть. Це дуже мало, це дуже мало. Ну, це мій коментар. І ще хочу я подякувати Збройним силам України, захисникам і захисницям. Велике вам дякую. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Готувалися до цієї гри, знали, до чого готуємося. Рівне це хороша команда з хорошими гравцями, агресивно грають на м'ячі. В першу чергу ми 50 на 50 справились в захисті. Чуть-чуть в нападі нам не повезло, ми з маленьким процентом забили трьохочковий, так, 6-26, тобто маємо більше влучати, більше маємо бути організовані як в захисті, так і в нападі.
У вас в команді є декілька травмованих лідерів. Який стан, їх стан, коли вони зможуть допомогти команді?
Ілля Кабацюра зараз відновлюється після травми. Я думаю, що побачимо його ближче вже до Нового року. В Сергія Старцева серйозна травма. Капітан, тримайся, ми віримо в тебе, одужуй швидше.
Чи у вас нема думки підсилитись ким, тому що у вас обмежений склад, на жаль?
Ну, поки що граємо тими людьми, які є, а далі будемо бачити.
Не відвернуться від вас вболівальники після поразок?
Ні, вони зазвичай всі вболівальники дуже сильно підтримують. Так, вчора з Луцьком максимально була підтримка. Ну, тобто їм респект, вони вірять в нас, ми віримо в себе. Я думаю, що в нас все буде добре і наші перемоги попереду.
Сьогодні була хороша гра. Хочеться подякувати команді Говерли за таку гру. Десь трішки ми брали, випереджували їх, десь вони нас доганяли. Постійно були, така гра була напружена. Але ми більше хотіли, напевно, більше у нас було бажання. Швидкі прориви наші принесли очки, і ми здобули перемогу.
По-перше, дякую Збройним силам за те, що боронять нашу батьківщину і дають нам змогу займатися своєю справою. Аналізувати ігри ми будемо не сьогодні, аналізувати ми будемо, коли сядемо робити, скажімо так, подробний, дивитися ігру в деталях, і тільки тоді можна зробити точний аналіз дій на площадці як окремих гравців, так і всієї команди. Добре, що ми сьогодні виграли. Дякую команді, але, скажімо так, наша гра складається з таких підйомів і впадінь, які неприпустимі для того, щоб боротися за якісь високі місця. Тому ми будемо, я думаю, працювати. На жаль, нас преслідують зараз травми. Будемо готуватися до слідуючих ігор і аналізувати, і думати, що нам правильно робити. Дякую.